Обов'язково, коли ви покористувались уже плитою, ми вимикаємо газ і відщолкуємо балон. Щоб балончик ось тут він був уже в свободному, ну свободно, поняли, щоб він не був піджатий. Бо коли ми нажимаємо цей рычажок, він, виходить, піджимає редуктор, і газ уже йде, ну, через редуктор, відповідно, туди, якщо ми відкриємо цю штучку. Ось так пользуємося, просто легко, елементарно. Можна підключити, щоб на таких балончиках не користуватися, бо це трошки виходить дорожче, ніж купити газ на заправці. Да? Беремо перехідник, який йде в комплекті, сюди його накручуємо, під'єднуємо до балона через шланг, через редуктор, відповідно, і все, і користуємося собі плитою. Чи готуємо їсти, чи обігріваємося, бо це йде два в одному, плита і обігрівач. Тут інфрачервоне, виходить, випромінювання, бачите, керамічний елемент. Е, обігрівач йде в нас на один і три кіловата і є відразу, що накручується на балон кемпінг, ось так він має зверху стоять. Такий обігрівач коштує сімсот гривень, він у нас йде на один і чотири кіловата. Просто на балон накручується кемпінг. Балони теж є на п'ять, на вісім літрів, в залежності, ну, від ваших, відповідно, потреб. Все-все-все відправляємо абсолютно по всій Україні. Генератори теж є інверторні, є звичайні, є тихенькі, є голосні, є потужні, є маленькі. Пишіть, дзвоніть, що кого цікавить.